Стійте, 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 притормозимо. Я знаю, що ви хочете зараз запитати. Хто мені робив таку красу на голові, я вам пояснюю на стрімах вже. Не знаю, другий місяць, що це голівудські перукарі спеціально прилітають до мене час від часу і роблять це. Давайте дивитись правді в очі, от сексуальніше вони нікому з вас не зроблять. Добрий вечір. А сьогодні пан Андрій дав нам челендж. Один кіл з панцерфауста – це 1000 гривень, плюс 5 кілів – це також 1000 гривень, і ще й бонусом один хедшот – це 100 гривень. Власне, давайте по класиці. Присунемо рекомендаціям, тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А хто того не зробить, Бог вам в поміч. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Дід Бог 50 гривень діду, а якщо за кожен кіл з пістолета давати 1К, то приймеш челендж?
Блять. Що ж ви ставите мене в таке незручне положення? Я ті пістолети в рот реально їбав, от без базару, я з ними не вмію грати. Блять, я й без доната можу попробувати з ним зіграти одну катку, але чисто заради того, щоб ви переконалися, що я в це саме. Якщо цю катку я зіграю дуже гарно. Так, давайте на ух. Якщо цю катку зіграю охуєнно, наступну просто бахну на О-хо-хо-хо! Ну що? Виконуємо, блять, але ж я його можу не реалізувати, що найстрашніше, блять. Що найстрашніше, що є такі моменти в мені. І візьмемо ось так. Бамс. Все, погнали тоді. Глушити рибу. Я знаю, де хто був, але я без шолома, блять. І що робити? Ризикувати чи ні? Ні, я їбав, блять, мені вже страшно, <laughs> на йоп пересете. За кіл з панцерфауста 1000 гривень. Це справа азарту, звичайно. Я просто хочу забрати, типу. Все, почув. Побачив. Там ще один. Одного за. Ух, бля, зараз. На! Перший погнав, як тьоща в криницю! Фраєрок, де ти другий в нас? Ну, другий можна не рахувати, базару зараз. <laughs> Та й перший можеш не рахувати, якщо що. Це я чисто бачу. Єбать.
Сижу як пацюк. Першу зброю я знайшов аух. Я як пацюк, не засуджуйте. А він думає, де я? На мене. Ну добре, щоб не було все настільки просто, правильно? Я б міг на нього вибігти, але не хотів. Я хотів або запацючити, або. А, він зупинився, все, в нас є шанси. Першу зброю знайшов аух, правильно, правильно. Давай, молодець.
Увага, увага! Прибув донат на граю ретро.
Єбать, як він засадився. Хо-хо, хорошо пішло, блядь.
Пожежний караул 100 гривень спеціально для Хіхімори, стаття 64. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені. Стаття 64. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені. І якщо буде палати сарай, ну може раптом, то пожежників можеш не чекати.
Єбать, оце то челендж пішов, дивіться. Так, перша зброя аух і друга була. А, все, дивіться, я його десь ось тут знайшов, щоб було справедливо. Ось тут лежала. Де я взагалі залутувався? Да, там МКшка лежала марксманська, тобто беру. Тобто беру марксманську, все чесно. Все чесно, правильно? Все, що знайшов. Єбать. Нічого собі, оце то, звісно, прикольно. <laughs> Взагалі базару зараз. Такий челендж мені подобається, і вже 2 кіла. Зараз побачимо. Я вже забув, які там точні були ці. X5 вбивств, і хедшоти в голову. В голову я вже з цього не зроблю, звичайно ж. З Марксманськ. Ну, хоча може, да. Може залетіти комусь.
Блять, треба. Хаєшкою б не встиг також. Аух, калаш, МК були. Ну тоді я взяв аух спочатку. Аух десь ось тут лежав, я його підібрав, а там ще б на другому поверсі був калаш. Я б чесно з тою залупкою зіграв.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Дід Бог 50 гривень був ауг і калаш, чат підтвердить.
Ні, то я ж не буду з двома калашами. Я погодився на челендж. Опа. Я погодився на челендж. Блять, майже.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Що беру одну зброю, один.
Несвятий Арторій 50 гривень після вусів ждемо уретральні вуса. І уретральну ракетку з Фауста, щоб були живі здорові родичі гарбузові, а суперники літали як срані віники.
А, <laughs> дякую. Я зараз на всі відповім. Калаш був, базару зеро. А, хаєшка його коцнув, мабуть. Бачу. Що таке, маленький? Вибігти треба. Ось там він мене не бачить. Я просто на вось стрільнув. Я знав, що він там сидить, бо тут кімнатки ось такі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ще й хаєшки є. Так, це що я хотів взяти? А, глушник.
Угу, він заїхав на чужу територію. Його завалили. Його нокнули.
Ема. Нихуя себе, что так дохера? Дохера. Нихуя себе.
Васіл 5 євро язик на яєчка всім. Ого, я тіко залетів на стрім, а тут дві такі ділдофаусті залетіли, вау.
Чч.
Чіпляю лобстера тобі на соски.
Єбать. Це було важковато. Я думав, його нокнули. 9 аптек, нахуя тобі стільки? Так, і на Драгуновичу хтось був. Ось цей, по кому я стріляв, яка в нього була голова? Шолом, точніше. Ми з ним сусіди сьогодні будемо на катку. Або він мене крутить? А, він далі відійшов, прийнято. Тоді мені треба відійти на більш зручніший кемп. Мені ось тут буде зручніше. Хуйова ідея. Могла би бути. Блять, бачу. Ні, не бачу. Здалося. А чому вони всі сюди так їдуть? Стійте. А, зона тут. Прийнято. Де вона буде? Поставте, будь ласка, лайк за такий екшен. Ну тут його щось дохуя реально. Реально, орально. Стійте, сюди не залізу. Залізу.
Це щоб тільки роздивитися ситуацію. Всім, хто приєднався, добрий вечір. Будь ласка, от знаєте як? Як коняка б'є копитом, отак в'їбіть лайка під стрім, щоб ми новий рекорд побили. Так, я вже спалився, мабуть, всім, кому не лінь тільки. Можем пробиратися, можем летіти. У нас є ще хвилинка. Хаєшка є, одненька є. Угу. 11 енергетиків. Але можемо зараз стати такою ж самою мішенню, тому я приймаю рішення дуже непросте. Під краєм зони я їду. Я їду на тачці і буду використовувати її для укриття. Що, на місці, ні? Блять, хуйовато. Добренько, є ще елемент везіння. Зможу когось на драйвбаї забрати. Варто заводити, ще прогріти, блять. А, без прогріва пішло. Я їду через місто, а потім зроблю такий гачочок невеличкий. Не знаю, наскільки це правильне рішення, але мені ліве яєчко підказує, що то мене врятує. Блять, не туди трошки. От гандон, біжи в зону пішоход. Ні-ні-ні-ні-ні, мені треба зайняти позицію, мені вже гратись з тобою немає часу. Я бачу, як він біжить, мені його потрібно забрати. Що таке, маленький? Блять, ну де він взявся, цей спинальний, блять, гандон?
Ну я. А, це ще й цей на Драгоні, з яким ми зафайчувались до цього. Щоб його мій дід на том світі виїбав. Було цікаво, було весело. Катка приголомшлива, я б сказав. Ну, я трошки залупнувся. Треба було все-таки шукати зону. А я от жадність фраєра погубила, і я тому, блядь, приклад. Сука. Чисто 5 вбивств, 711 шкоди. Ми два панцерфалоса використали, <laughs> зробили 5 вбивств, все по тому. Ну, типа, ахуєнно реально залетіло, тільки я трошечки реально затупив. Ну там було б важко відігрувати. Я думаю, що 90% того, що мене все одно б хтось сфотографував потім, тому що. Хоча найбільш правильна була стратегія — це їздити на машині кататися. От, ворогу важче по мені влучити, поки зона не зійдеться. Потім побачити, куди вона прокнула, і вже пробувати пушити. Але, як бачите, блядь, хороша мисля приходить під час мастурбації.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретро.